Доброго дня! У мене сьогодні на огляді таун, дуже цікавий, двоповерховий, внизу така величезна кухня-студія. Тут незабаром буде обладнаний красивий м'який куточок і докомплектовано ще холодильником і потрібною технікою. І тоді буде взагалі така завершено дуже красиво. Але тут і по відео видно, що оздоблення максимально акуратне, такі світлі кольори. Також у нас на нижньому поверсі, я щойно вам показала, є такий гостьовий санвузол з туалетом та рукомийником. Ближче покажу вам поверхню. Так дуже класно вона розташована напроти віконечка. Це дуже зручно, можна відкрити і споглядати на вуличку, на під'їзну дорогу, фактично до цього тауна. Також хочу відмітити, що у цих таунах відгороджена і передня частина діляночки, і позаду ту, яку я вам показувала тільки що з тераси. Фактично, спереді перед тауном можна запаркувати два автомобілі, ну або ж використати як зону насадження, там ландшафтний дизайн, поставити якусь бесідочку, на свій смак облаштувати, як вам подобається. Йдемо з вами наверх. Тут у нас одна зі спалень ось такого формату, є шафа містка така для зберігання потрібних речей і велике новесеньке двоспальне ліжко. Таун взагалі ще не експлуатувався, абсолютно новесенький, тільки завершують тут ремонт, тому фактично оздоблення ще в процесі триває, але ж ми можемо вже його переглядати в зручний час. Це ми вже з вами поглянули ще одну спальню, і наверху у нас ще повноцінний санвузол з душовою кабіною, туалетом, рукомийником. Такий він уже у нас максимально просторий, акуратний, така дуже стильна плиточка, вживу дуже якісно оздоблено. Телефонуйте, з радістю вам покажу цей варіант вживу, дуже цікавий таун, тож рада буду вас бачити на перегляді.